В минулому відео я підібрав сет гарних найдешевших скінів. Обійшлося це мені в 48 гривень. І цей сет я розіграю в своєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. А вже в цьому відосі я покажу тобі скіни на головну зброю вартістю до 50 гривень. Я дам декілька варіантів скінів на кожну зброю, а сет вже складеш сам на свій смак. Йоу, здравім! Ти на каналі FriendlyRostyk, і зараз я тобі покажу скіни до 50 гривень на головну зброю в Countre-Strike 2. Почну із самої відомої зброї AK-47. На жаль, в такому ціновому діапазоні є тільки один скін, це AK-47 незвіданий. Якістю після бойових випробовувань за 24 гривні. Такий легенький, нічим не примітний скін. Не буду фокусувати на ньому увагу, йдемо далі. А також один скін на М-ку, на мою думку, він найкращий по такій ціні. Це StatTrak M4A4 полімерний ріжок майже без подряпин за 33 гривні. Хто не знає, StatTrak – це система відсліджування кілів. Далі на черзі підбірка M4A1S, та що з глушаком. І відкриває її M4A1S Нічний жах. Якістю майже без подряпин, яку можна вицепити рівно за 50 гривень. Ще є МК Емферозавр S після бойових випробовувань всього за 27 гривень. Динозаврик насправді мені подобається, але в мене є фаворит, яким я особисто користуюся. І це МК Flashback після бойових випробовувань за 29 гривень. Ну і не затримуючись, переходжу до USP, тому що в них є скін прямо в сет до цієї М-ки. А саме USP-S Flashback майже без подряпин, яку можна зловити за 50 гривень. Також є ще один дуже красивий скін на USP – квиток до пекла після бойових випробувань за 28 гривень. Дуже гарний на свої гроші. Це два найкращих скіни на USP за таку ціну. А зараз переходжу до терів, а саме Glock 18. Відкриваю підбірку Glock 18 Ласка після бойових випробовувань за 30 гривень. Кольоровий гарний скін, нічого більше. А ось Glock 18 місячний кролик якістю після бойових випробовувань за 22 гривні. Має гарний кольоровий скін, який в мене був. Виглядає на більшу суму, так що можна звернути на нього увагу. Далі два StatTrak, такі як Glock 18 неземний після бойових випробувань за 33 гривні, та скін для сету Glock 18 оксидне полум'я якістю майже без подряпин за 36 гривень. Також до нього можна, а можливо потрібно взяти такий же самий Desert Eagle оксидне плам'я. Його можна вицепити щойно з фабрики всього за 37 гривень. Цей сет можна об'єднати з Емкою та Юспом Flashback. І до речі, саме цей сет постапокаліпсису я розіграю в своєму телеграм-каналі FriendlyRostyk, посилання буде в описі під цим відео. Далі два скіни по фасту. Статрековський Deagle Calligraffiti після бойових випробовувань за 38 гривень та дисципліна стрільби після бойових випробовувань за 38 гривень. Але є такий скін, на який я хочу звернути окрему увагу. Це Desert Eagle Raycotron після бойових випробовувань за 36 гривень. Чому він особливий? Та просто подивись, яким його зробили 3D-шним, скільки в нього вирізів та випуклостей. Мені дуже подобається крутий Deagle. Далі скіни для снайперів.
За таку ціну SSG дуже багато скінів різних, але я хочу виділити всього два. Це Зено після бойових за 39 гривень. Ну, ось такий він якийсь звичайний. Та StatTrak катастрофа майже без подряпин за 33 гривні. Але тащить в ньому StatTrak, так би я його не купив собі. І нарешті улюбленець кемперів АВП. АВП також виявилося не дуже багато, та всього два знайшов більш-менш гарних. Ось цей АВП гримуча змія майже без подряпин за 37 гривень. А також Ахерон після бойових випробовувань за 30 гривень, який мені більше подобається, чим ота гадюка. Ось такі скіни, особисто на мою думку, є найгарнішими за таку ціну, а саме до 50 гривень. Не забувай про розіграш Telegram, підписуйся на канал, став лайк. Та напиши, який тобі скін сподобався з підбірки, або напиши цілий сет, який би ти купив. Дякую за перегляд. Чао!